Напередодні Великодня Служба безпеки України записала відеозвернення до українців. За словами речника СБУ Артема Дехтяренка, ворог розуміє, що зазнає поразки на полі бою, тож не полишає спроб влаштувати провокації, аби розхитати єдність українського суспільства. Для цього РФ намагається застосовувати різноманітні інструменти та приділяє особливу увагу релігійній тематиці. За його словами, спецслужба докладає зусиль, щоб нейтралізувати вплив ворога на церковне середовище і не дати Росії використати релігійне питання для досягнення власних цілей. Зокрема, в Службі безпеки України просять українців обмежити відвідування масових заходів, не піддаватися на можливі провокації, дотримуватися комендантської години та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Уже другий рік поспіль українці відзначатимуть Великдень в умовах воєнного стану. Але ми впевнені у своїй перемозі і робимо усе, аби наблизити її якомога швидше. Просимо вас бути пильними і дотримуватися безпекових рекомендацій. Слава Україні!